Вітаю вас! Я Вікторія Хвало, тренер Академії класичної мудрості, яка є структурою Інституту азійської класики, біоенерготерапевт, регресолог і провідник у світ квантової реальності. На базі знань, які я отримую, я створюю свої навчальні трансформаційні курси та тренінги для людей, які у нас не навчаються або, можливо, навіть і не знають про нас, але хочуть отримати відповіді на щось, що, можливо, їм болить. І мої курси допомагають їм вийти з тих помилок, які людина постійно повторює і, звичайно, отримує болісний результат. Курси сплановано так, щоб було зрозуміло абсолютно всім. На моїх курсах ваша свідомість отримує нові для вас, а насправді дуже давні знання Древнього Тибету, Індії та знання наших пращурів. І це така особлива енергія, яка змінює насправді вашу свідомість і розширює ваш розум. Знаєте, я хочу з вами поділитися однією таємницею. Знаєте, де саме знаходиться наш розум, наша свідомість? Я вам приведу приклад, який надає нам мій вчитель Геше Майкл Роуч за вченнями колеса життя. Він каже, що свідомість звичайної людини знаходиться в такій маленькій коморі під здоровенними сходами вверх у величезному палаці, який просто обійти займе дуже багато часу. Ну, читай, земного життя. А далі, за стінами цього палацу чудесні парки, озера, річки, лагідні ліси і прекрасний безкрайній простір із чистим повітрям, голубим безкрайнім небом, теплим непекучим сонцем, ясними зорями, ніжним місяцем, з іншими планетами і світами. Але розум, свідомість звичайної людини сидить у темній комірчині, де пил і тяжке повітря, немає чим дихати, де страхіття постійно, де біжить, скоро, скоро біжить наше життя.
І де з темряви з'являються страшні звірі і демонічні істоти. Сидить, страждає, волає про допомогу, але не бажає звідти вийти. Отака сумна правда. Не встиг пожити і так. Мова йде про смерть. І ви можете у мене спитати, навіщо говорити про смерть? І я відповім, у світі, де кожен день ми чуємо про смерть, ми дуже рідко про неї говоримо. Ми бачимо втрати, ми бачимо біль, але ми мовчимо. Бо нас не навчили, що смерть – це не кінець, це двері. Двері, крізь які кожен з нас пройде, пройшов, проходив і ще пройде не один раз. Нас виховували так, ніби життя – це щось постійне. А смерть – це втрата, покарання, фатальний випадок. Але насправді це не так. І настав час це згадати. Мудрі традиції Тибету, Індії, Єгипту, Греції, навіть слов'янські знання наших пращурів, всі говорять одне. Смерть – це продовження, це перехід, це вибір, який ти здійснюєш кожної миті. Зараз у центрі Європи війна. Десятки тисяч душ кожного місяця переходять в інший світ. Хтось у страху, хтось у хаосі, хтось у темряві. І дуже мало хто у світі. Але у нас є шанс це змінити. Не після смерті, а зараз. Поки ми ще тут. Поки ми дихаємо. І наступний курс, який я вам пропоную, цей курс не про філософію, це про практику, про виживання душі сьогодні, про звільнення від страху смерті.
Це можливість знати, як допомогти собі підготувати свою свідомість до переходу, як допомогти тим, хто поруч, і як допомогти тим, хто вже в іншому світі, вже не з нами. І головне, я вам дам знання, які допоможуть вам зрозуміти, куди переходять наші душі після цього життя і що з ними відбувається. Ми підготуємо свою свідомість до смерті. Бо якщо ми не готуємося до неї, то ми насправді і не живемо. Ми ніби відтягуємо неминуче, ми біжимо. Але оця тінь, вона нас доганяє завжди. І тільки глибока усвідомленість повертає владу в наші руки і дає шанс пройти смерть як свідомий мандрівник, а не як полонений. У цьому курсі ми з вами навчимося тому, що відбувається після останнього подиху, як виглядає отой простір між цим життям і наступним, який навіть має особливу назву. Він має назву Бардо. Ми з вами знаємо, чому душа вибирає і чому душа не вибирає піти в кращий, наприклад, янгельський світ. І чи взагалі вона має вибір? Чому душа не вибирає, а йде туди, куди веде її карма, її вчинки, її слова, її дії, її думки. Ми навчимося, як можна змінити напрямок уже зараз, щоб не потрапити кудись туди, куди ми не хочемо потрапити. Як допомогти собі вже зараз і тим, хто помирає. І не словами, а присутністю, або допомогти тим, хто вже перейшов, і ми страждаємо. Ми страждаємо, ми, ми плачемо, ми страждаємо за втратою наших рідних і близьких. Але ми можемо їм допомогти і собі. І це все ми будемо з вами обговорювати, практикувати, вивчати на цьому курсі, який я анонсую.
І якщо не говорити про це, ми залишаємо інших наодинці із темрявою, тих, хто вже не в цьому світі, а в іншому. Але якщо нам болить, то ми за ними страждаємо, то ми маємо їм допомогти. І знаєте, що мовчання наше вбиває більше, ніж смерть. Тому я обираю говорити. Ти слухаєш і, можливо, згадаєш. І це вже початок пробудження. Тому я запрошую тебе на курс про смерть. Мистецтво переходу, підготовка до Бардо та свідомої смерті. І тут немає ніякої релігії, є тільки знання. Старе, як всесвіт, і нове, як твоя свідомість прямо зараз. Знати про смерть означає пробудитись до життя. Під цим відео я залишу вам посилання на те, щоб ви ознайомилися із більш детальною програмою курсу. Вартість буде донат, щоб якомога більше людей змогли пройти цей курс і отримати знання, про які не говорять в жодних учбових закладах, про які зараз нас не навчають, але наші стародавні пращури навчали цьому змалечку. І люди не мали такого страху перед смертю. Або якщо вже таке траплялося, то вони знали, як допомогти тим, хто знаходиться в переході або вже перейшов. Дякую вам. З вами була Вікторія Хланова.